До уваги пасажирів! На посадку поданий потяг «Різдвяний експрес».
Вітаємо вас, дорогі пасажири Різдвяного експреса. Проходьте, займайте свої місця згідно квитків. Під час подорожі ми звершимо багато цікавих зупинок, тому, щоб уникнути заторів на проході, прошу розкласти чемодани в багажний відсік.
Увага, увага! Через десять хвилин з першої платформи буде відправлено Різдвяний експрес, номер потяга двадцять сімнадцять вісімнадцять. Нумерація вагонів з голови потяга.
Стійте, стійте, не відправляйте потяг. Де я можу придбати квиток?
По платформі наліво від каси, але ми відправляємо через десять хвилин.
Розумієте, це питання всього мого життя. Якщо я не встигну, тільки не відправляйте потяг. Прошу, не відправляйте.
Та діти затримуються, залишилось зовсім мало часу. Нарешті, швидше, заходьте до вагону.
Увага пасажирам! З першої платформи відправляється Різдвяний експрес, номер потяга двадцять сімнадцять вісімнадцять. Повторюю, з першої платформи відправляється Різдвяний експрес, номер потяга двадцять сімнадцять вісімнадцять. Пасажирам щасливої дороги!
Зачекайте, ось мій квиток. Ну, допоможіть же підняти валізу.
Тітонька, а ви впевнені, що сіли саме у той потяг, який вам потрібен?
Це ж Різдвяний експрес?
Різдвяний.
Значить, все вірно. А ви думаєте, що цей потяг не для таких солідних пасажирів, як я, а лише для хлопчиків та дівчаток?
Ні скілечки, безумовно, для будь-якого віку. Любі пасажири, бажаю вам усім захоплюючої мандрівки і гарного настрою. Тож вирушаємо!
Увага! Швидкісний потяг «Різдвяний експрес» прибуває на станцію Едем. Прохання пасажирів підготуватися до виходу. Час зупинки потяга. Час зупинки потяга.
Яка краса навкруги, яка різнобарвність! Ми ніби в павільйоні нашого зоопарку, де зібралися всі види птахів з усього світу. А як вони співають, ви лишень послухайте.
Ох, ну яка я непередбачлива забути вдома свій сачок. Тут же унікальні види метеликів для моєї колекції. Мм, а які аромати. Чекайте, а де це ми?
Ви знаходитесь в Едемському саду, що означає витончений сад, початок історії нашої планети, приблизно чотири тисячі двісті років до Різдва.
Але ж у нас Різдвяний експрес. Чому ми опинилися в Едемі?
Почнемо з самого початку творення світу і дізнаємось причину, чому народження Ісуса Христа було необхідним.
Спочатку створив Бог небо і землю. І створив Бог два світила, сонце і місяць. І створив Бог риб та різних птахів. І створив Бог тварин за родом їх. І створив Бог людину за образом і подобою своєю. І побачив Бог, що все, що вчинив, вельми добре.
Адам, ти тільки поглянь, який прекрасний світ. У всьому, що нас оточує, я бачу Божу присутність. Тільки люблячий Бог спроможний створити такий чудовий світ. Як радіє душа моя!
Так, Єва, Бог дав нам цю землю, щоб ми оберігали її. Щодня я радію, що можу спілкуватися зі своїм Творцем.
І заповів Господь Бог людині, кажучи: від усякого дерева в саду ти можеш їсти, але від дерева пізнання добра і зла не їж, бо в день, коли з'їси його плід, помреш.
Єва, поглянь на ці плоди. Вони такі хороші, чи не так?
Так, вони прекрасні.
Тоді чому ти не їси їх? Невже ти повірила тому, що сказав Бог?
Так, Бог сказав, що ми можемо їсти плоди з усіх дерев, але з цього не їли і не торкалися них, щоб нам не вмерти.
Ні, не помреш. Бог знає, що коли ви з'їсте плід, то відкриються очі ваші, і ви будете, як боги, знати добро і зло. Сміливіше, не бійся, бери, бери.
Відкриються очі?
Що трапилось? Поглянь, як навкруги все змінилось.
Я відчуваю страх, тривогу. Ніколи раніше я цього не відчувала. Мені холодно, Адам.
Де ти, Адам? Де ти, Адам?
Я тут, Господь.
Що ви накоїли? Хіба не казав я вам не їсти від дерева пізнання добра і зла? Горе прийшло на землю, осуджена вся земля через людську непокору. Тепер немає місця для вас в Едемському саду.
Непослух розділив людину з Богом. Так гріх увійшов у світ.
А що таке гріх?
Гріх означає промах, тобто людина зробила помилку. Це мало наслідки на майбутнє покоління Адама і Єви. Стали присутніми страх, гордість, обман, гнів, розпач, лінь.
Точно! Скільки я собі повторюю, не лінуйся, роби все в свій час. Але ж ні, все відкладаєш на останню хвилину. Через це постійно кудись запізнююсь. Шкода Адама і Єву, а все так чудово починалося. Адже всього цього могло й не бути.
Це так, але не забувайте, що Бог створював світ у любові. Він дуже любить своє творіння, тому приготував план спасіння людей вже від початку.
Значить, є надія все виправити.
Увага, увага! Просимо пасажирів зайняти свої місця. Швидкісний потяг «Різдвяний експрес» відправляється зі станції Едем. Увага, увага! Потяг «Різдвяний експрес» прибуває на станцію Ноїв Ковчег. Співробітники також попереджають: у розмову з місцевим населенням не вступати, продукти з рук не купляти. Небезпечно для життя. Небезпечно для життя.
Друзі, готуйтесь до виходу.
Скажіть, невже це правда все, про що нас попереджали?
Так, будьте уважні, не розходьтесь, тримайтесь всі разом, інакше можуть виникнути непередбачувані неприємності.
Нічого особливого, на вигляд ці приємні люди.
Це тільки зовні. Їх серця переповнені заздрістю, жорстокістю та насмішками. Від Адама світ наповнився злом.
Як Бог міг дивитися на це все?
Мабуть, він був дуже засмучений.
Це правда.
А хто ця людина?
Ця людина Ной, його ім'я означає приємний, жив приблизно дві тисячі шістсот років до Різдва. Мав жінку, трьох синів, трьох невісток. Ной любив Бога і був праведним у своєму поколінні. Бог попередив Ноя, що нашле на землю потоп, і щоб врятувати родину його та тварин, Бог сказав будувати ковчег.
Послухайте, Бог сказав, що пошле на землю потоп, все живе змиє вода.
І що ж нам накажеш робити?
Треба повірити Богу і направити своє життя до Нього, а якщо ні, все буде знищено.
Досить казати нісенітниці, що таке дощ, його вже давно ніхто не бачив, тож потопу точно не буде. Краще купи в мене цю зелень та принеси своїй дружині, вона буде рада. <laughs>
Якщо все буде знищено, то де будеш ти?
Я врятуюсь в ковчезі, який ми з синами вже почали будувати.
Ну, дорогенький наш Ной, якщо ти думаєш врятуватися зі своєю сім'єю, то ми прийдемо і рознесемо твій ковчег вщент, яким міцним він би не був.
Не уходьте просто так, опам'ятайтесь, послухайте, про що каже Бог.
Скільки разів я звертався до людей, щоб вони припинили злодіяння, але у відповідь лише чув насмішки. Бог сказав мені, всяка плоть земна наповнилась злом. Ще він сказав, зроби ковчег і ввійдеш з сім'єю своєю, і введи також всіх тварин парами. І зараз я з синами узявся до роботи, і з Божою допомогою ми його побудуємо. Я хочу виконати все, що повелів мені Господь.
Батько, час до роботи.
Іду, іду.
Ной будував ковчег більше ста років з дерева гофер. І зайшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його з ним у ковчег, і усіх тварин парами, і зачинив Господь за ними ковчег. Через сім діб води потопу прийшли на землю. Буття, сьома глава, Біблія.
Значить, Бог врятував Ноя і всіх, хто був у ковчезі. Це просто неймовірно.
До відома пасажирів, в зв'язку зі змінами погодних умов, по прогнозам синоптиків, очікуються сильні проливні дощі. Просимо пасажирів пройти до вагонів і зайняти свої місця.
Давайте пройдемо у вагон, тому що дощ буде посилюватись і вода підійматиметься все вище і вище, аж до найвищої гірської вершини.
Тоді чому ми стоїмо?
А що ж потім було з Ноєм?
Вода посилювалась на землі сорок днів. Ной вийшов зі свого ковчегу через рік і десять днів. Вчені припускають, що ковчег Ноя зупинився у горах Арарат, сучасна Туреччина, і вийшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його, і всі тварини. Буття вісім вісімнадцять.
Друзі, а ви знаєте, що появлення веселки на небі було після виходу Ноя з ковчегу? Як знак обіцянки Бога, що усе живе на землі більше ніколи не буде знищуватися водами потопу. Це був договір Бога з людиною.
Тепер, коли я побачу на небі веселку, пригадаю Божу обіцянку.
Тож питання вирішено, земля звільнена від зла. Тоді чому ж народження Ісуса Сина Божого було необхідним?
У Ноя було багато дітей, і всі вони забули про свого Творця. Зло знов стало присутнім у світі.
До уваги пасажирів! Потяг «Різдвяний експрес» відправляється зі станції Ноїв Ковчег. Повторюю, відправляється зі станції Ноїв Ковчег. До уваги пасажирів! Потяг прибуває на станцію Заповіт. Адміністрація попереджає, для запобігання сонячного удару рекомендуємо вдягти головні убори і не забути взяти з собою пляшку води. Приємних вражень!
Хто ці люди?
Авраам, час життя приблизно дві тисячі сто шістдесят років до Різдва, родом з Ури Халдейської, що біля ріки Тигр і Єфрат. Почувши поклик Бога, вийшов серед язичників, направився у землю, яку Бог пообіцяв дати його нащадкам. Зараз це сучасний Ізраїль. Разом з дружиною Сарою жив у шатрах. Сара у старості народила обіцяного Богом сина Ісака. І сказав Господь Аврааму: від Авраама піде народ великий та сильний, і благословляться у ньому всі земні народи.
А що означає благословляться всі народи землі?
Через народ, який піде від Авраама, Бог виконує свій план спасіння людей від їхніх гріхів, незалежно від місця проживання, національності або кольору шкіри. Бог любить усіх, і Він дає благо і та милість кожному на землі.
Дивіться, сюди ще хтось іде.
Час подій тисяча чотириста п'ятдесят років до Різдва. Мойсей, через якого Бог відкрив свою святість і всемогутність. Саме через Мойсея Бог дарував народу, тобто нащадкам Авраама, закон, десять заповідей. Вів народ через пустелю в землю, обіцяну Богом.
Я не зовсім розумію, поясніть, де тут зв'язок? Авраам, Мойсей, Різдво.
Тут все дуже просто. Бог казав про майбутнє народження Сина Божого. І Аврааму, і Мойсею.
Як ти так швидко розібралася? А народ? А земля?
Народ, наскільки я розумію, нащадки Авраама, і серед них і мав народитися Ісус Христос.
І Бог навіть знав місце, час і подію, під час яких народиться Ісус Христос.
Бог усе передбачив заради нашого спасіння. Він про все потурбувався.
Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Увага! Просимо пасажирів зайняти свої місця. Потяг «Різдвяний експрес» відправляється зі станції Заповіт. Шановні пасажири, потяг прибув на станцію Різдво. Повторюю, потяг прибув на станцію Різдво. На станції ви зможете купити необхідні продукти, а також придбати подарунки та сувеніри на пам'ять для ваших друзів. Адміністрація бажає вам нових вражень і хорошого настрою.
Що це за місто?
Це Віфлеєм, місце, де відбулась найважливіша подія всієї історії людства.
Невже ми зараз станемо свідками того, про що раніше чули не один раз? Мене переповнюють емоції.
Головне, не хвилюйтесь. Що це?
Освіжувач, ну що ще?
Допомагає?
Іноді, коли не знаєш, що робити.
Дивіться, вони наближаються.
Хто вони?
Марія і Йосип. Давайте подивимось, що зараз буде.
У ті дні вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис усього населення. Це був перший перепис за правління Квиринія Сирією. І всі пішли записатися, кожний до свого міста. Пішов також і Йосип із Галилеї, з міста Назарета, в Юдею, міста Давида, що зветься Віфлеєм, бо він походив із дому і роду Давида. Він пішов записатися разом зі своєю нареченою Марією, що була вагітна.
Дивись, Маріє, ось Віфлеєм, моє рідне місто. По великій Божій милості ми ще до темряви будемо там.
Так, нарешті ми прийшли, була довга подорож. Я так втомилась.
Шість діб у дорозі – це непросто.
Який маленький Віфлеєм. Мабуть, Господь уже давно приготував нам відпочинок. Йосип вже сутеніє.
Господь попіклується про нас, і нехай це буде будь-яка ночівля.
Мені шкода, я б радий вам допомогти, але всі місця зайняті, і навряд чи у всьому Віфлеємі знайдеться місце для ночівлі.
Ми невимогливі, була б криша, цього було б достатньо.
І трохи соломи для віслюка.
Ну, якщо так, і вас це влаштовує, то є хлів, он там, бачите? Ніхто не заперечує, якщо хочете, можете зупинитись там.
Дякуємо, не хвилюйся за мене, Йосип. Бог не залишить нас.
Ох, нелегко вам буде.
Бог вже потурбувався про нас.
Якби усі мали таку віру, як у вас.
І сталося так, що коли вони були там, настав їй час народити. І народила вона сина свого первістка, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було для них місця в гістьовій кімнаті. Були ж у тій місцевості пастухи, які стояли в полі й охороняли вночі свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився біля них, і слава Господня засіяла навколо, і великий страх охопив їх.
Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу. Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак: знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах.
Що це було? Мої очі все ще засліплені. Перший раз у своєму житті я бачу ангелів.
А цей спів, може, це сон? А якщо я себе вщипну? Ні, це не сон.
Немає ніяких сумнівів. Бог відкрився нам, бідним пастухам.
Ходімо, подивимося, про що нам сповістив ангел.
Вон там, дивіться, в сараї горить світло.
Мир вам! Що привело вас сюди?
Ми бачили ангелів і яскраве світло, яке нас засліпило.
І ангела, який сказав нам те, що я ніколи не забуду.
Я теж цього не можу забути. Я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу.
Ще він нам сказав: сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель, Христос Господь.
А як ви так швидко нас знайшли?
Ангел дав нам знак, що немовля лежить в яслях, у пеленах, і коли ми побачили світло у хліву, то були впевнені, що це тут.
Які чудові шляхи Божі!
Давайте підемо і розкажемо усім людям про те, що ми чули і бачили.
Так, неодмінно, всі мають почути і знати це. Бувайте, Марія і Йосип.
Зі сходу за Віфлеємською зіркою рушали мудреці, несучи з собою подарунки, аби вклонитись новородженому царю.
Тож я не можу зрозуміти, жодна людина в Єрусалимі не знає про новонародженого царя, при цьому давно чекаючи на його прихід.
А я думав, вже весь Єрусалим святкує його появлення.
Давайте не будемо про це думати. Ми майже прийшли. Ось, дивіться, зірка усе яскравіше.
Вона все яскравіше. Вона вказує нам дорогу, рухається прямо перед нами. Неймовірно, це чудо.
Дивіться, тепер вона зупинилась. Це має бути тут, да прославиться наш Господь.
Мир вам, кого ви шукаєте?
Ми з далекої країни прийшли поклонитись новонародженому царю і принести йому подарунки, золото, ладан і смірну.
Як же ви прийшли сюди?
Ми йшли за зіркою, появлення якої на небі ми давно чекали, і вона нам показала дорогу. Буду звеличувати тебе, Боже мій, Цар мій, і благословляти Твоє ім'я у віки віків.
Да славлять тебе, Господи, всі справи твої, і нехай всі говорять у могутності твоїй і про величі царства Твого.
Співайте Господу, бо Він створив чудо. Вигукуйте Господу, торжествуйте, веселіться та співайте.
Ну от, нарешті я отримала відповідь на своє запитання.
Увага, увага! Потяг Різдвяний експрес закінчив свою подорож у часі. Бажаємо усім пасажирам щасливого Різдва!
У Віфлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Разом зірка різдвяна їй сяйвом осяває, промінь Господень пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господь.
Бог Вседержитель вказав людині шлях, Бог дав нам щастя у наші серця, Син Божий єдинородний, Бог дав нам щастя у наші серця, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Віфлеємська осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.